З настанням осені у Кременчуці розпочинається традиційний трьохмісячник чистоти та порядку. Цьогоріч він стартує дев'ятого вересня. В осінній час працівники комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім спрямовують сили на прибирання опалого листя.
Це значить, що ми починаємо складувати окремо лист і окремо великогабаритне сміття. Є інформація, є міста, які согласовані як для мешканців, для управляючих компаній, де ми проводимо роботи з інформаційними табличками.
Сьогодні такі таблички були встановлені на вулицях Кременчука. Вони інформують містян про місця тимчасового складування опалого листя. Такі місця обираються неподалік контейнерних майданчиків, а також на ділянках з великою кількістю зелених насаджень.
Якщо у мешканців будуть якісь запитання, вони можуть звернутися на наше підприємство за телефоном.
На кожній дільниці по Кременчуку працюють майстри виробничих дільниць, які можуть дати відповіді на питання мешканців щодо складування опалого листя або сміття. Закликаємо кременчужан дбати про навколишнє середовище, викидати залишкове сміття лише у контейнери та не викидати великогабаритне сміття поруч зі складеним листям. Софія Григоренко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.